В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, дорогі браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, усі люди доброї волі, наші захисники, захисниці, родини наших героїв, вітаємо вас в кріпості, вітаємо всіх хворих, немічних, прикутих до ліжка, подорожуючих і тих, що в чужині далеко. Вітаємо кожного молільника, який зараз у цю хвилину, у цей вечір, після двадцять першої години, ми знову збираємося разом і просимо, благаємо Господа про величне Його милосердя до кожного з нас. Хвала Богові, маємо вівторок, і ми знову зібралися разом. Звичайно, що сьогодні був непростий день. Наша громада, наша парафія, наші вірні, ми провадили новопреставленого воїна Романа. На жаль, знову маємо ще двоє хлопців, які віддали своє життя. Один на передовій, інший після тяжкого поранення у лікарні. І знову дві сумних звістки для нашої громади, для нашої парафії. Це дуже важко і непросто. Запевняю вас і наголошую, що особливо тяжко для тих, хто знав, хто знає, особливо тяжко для матері, для батька, для дружини чи чоловіка, дитини, онуки, брата чи сестри, приятеля чи друга, колегу по роботі. Адже ми втрачаємо найцінніше – людське життя. І тому, коли знову ми сьогодні читаємо то сповіщення, ту інформацію, що знову ми очікуємо ще два герої до нашої громади, це дуже непросто. Знаю і одного, і іншого. Особливо дуже важко мені зрозуміти це для себе, і десь так само тяжко знайти ті слова підтримки, хоч ти стараєшся зателефонувати до родини, висловити щирі співчуття, особливо тим батькам, особливо тим рідним, близьким, які мають дуже тяжкий біль. Десь ніколи не могли припустити, що це трапиться, але це стається. І тому щиро-щиро прошу вас усіх, любі молільники, вважаємо, пильнуємо, тому що насправді коло нас дуже багато є родин наших воїнів, які зараз воюють на передовій, які, можливо, в полоні, пропали, немає про них звістки, можливо, мають тяжкі поранення і борються за життя.
віддали своє життя. У нас є дуже багато родин загиблих. У нас є родини, які очікують на ту звістку і все ж таки мають ту надію, що виживе, що буде здоровий, що знайдеться, що віднайдеться. Є багато родин, які знають про загибель свого сина, але не можуть його похоронити, бо є на то причини. І все це разом дуже ранить і дуже боляче. Тому дуже прошу вас. До мене сьогодні звернулися військові, які були на похороні, родини наших військових, і потребують підтримки. Дуже прошу вас, долучіться. Долучіться, бо, напевне, кожен з вас має ту можливість і маєте таких, хто є поруч з вами. Вони теж вам те саме говорять, що є велика необхідність. Я після закінчення молитви буду просити кожного з вас про ту поміч, бо плануємо через тиждень зробити таку невеличку допомогу для наших героїв, бо є нагода, хлопці їдуть на передову і просять про прості речі. Прості речі – це звичайні вологі салфетки, це скромна медицина, це банальні речі, які потрібно, які десь зупиняють кров, які обезболюють рани. Просять, потребують, власне, банальних речей, таких, що називаємо ми. От тому, власне, прошу кожного з вас, долучайтеся, долучайтеся до тих допомог, де ви знаєте, розумієте, найголовніше довіряєте. Бо знаю, що є дуже багато, дуже багато зараз є в потребі. І тому, власне, зараз в цей непростий час прошу про підтримку, прошу про розуміння. Тому перед початком молитви благаю кожного, застановімося. Застановімося на хвилинку і подумаємо і розважмо, що це все є Божі діти, це ангели світла, які сьогодні знову піднеслися на небо. І коли мав нагоду слухати слова одної із захисниць, яка прибула для того, щоб похоронити свого побратима, і слова її над, над гробом, над могилою, вони насправді дуже вражають, тому що це молодий хлопець, якому минуло двадцять два роки, двадцять третій рік життя, який пішов добровільно і пішов, віддаючи своє життя на жертву перед Божими престолами. І, власне, вона говорила слова, які характеризували мужнього мужчину, який ніколи не боявся йти і боронити свій рідний край. Тому, власне, за кожного героя молімося, за кожного воїна пам'ятаємо, захисника і захисницю, рятувальника, медичного працівника, який зараз там на передовій, під великими загрозами життя. Тому благаємо Господа, благаємо щирим серцем і кожного разу стараємося підтримати і допомогти.
Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося і розпочинаємо наш перший десяток. Всі разом прославляємо Господа, не забуваймо помножувати нашу молитву, складати свої намірення на молитву, записувати чи промовляти на голос, чи в серці своєму, чи в тишині своїй. Пам'ятати, що ми можемо ставити свої вподобайки, пам'ятати, що ми можемо поширити на своїх сторінках і тим самим стати тими учнями Христа, які ніколи не соромляться того Божого Слова і ширять його серед Божого люду. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося до Господа і складаємо Ісусові велику подяку за сьогодні, Богом благословений день, тому подякуємо Господу разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва і служіння за наших воїнів, героїв, захисників і захисниць. Молімося щиро за наших мужчин і жінок, хлопців і дівчат, дружин і чоловіків, братів і сестер, дітей і онуків. Молимося за них, за їхню відвагу, за їхню щирість, за їхнє охоронення від всякого зла і злих і недобрих ворогів, за охоронення від всякої смерти. Молимося щиро за поранених, полонених, пропавших, родини наших військових. Молімося щиро, щоб дати сили, витривалості і в терпінню витримати всі ці випробування. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва за тяжко хворих, лежачих, прикутих до ліжка, молитва за наші родини і сім'ї, за навернення, за примирення і покаяння, за поступування у чеснотах, відвернення від гріха, молитва за наших дітей, за нашу молодь, за подружні пари, молитва за тих, що зараз в подорожі, тих, що в чужині, молитва за тих, що в лікарнях, прикуті до ліжка, самотні, одинокі, без догляду, без даху над головою, в голоді чи в холоді, в спразі, у немочах, у самотності. Вдів і сиріт пам'ятаймо, в сиротинцях, в домах перестарілих пам'ятаймо про них в молитві і в підтримці, молімося щиро і віруємо, що Господь разом з нами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток. Спільна молитва, щира молитва за упокій душ спочилих наших героїв, спочилого Романа, якого сьогодні ми хоронимо і хоронили, і в молитвах згадували, спочилих наших героїв, які переставилися у вічне життя усіх, без винятку кожного, хто вже похоронений, і молимося за упокій душі, хто на кого очікуємо і теж хочемо віддати Богові молитву. Молимося за всіх захисників і захисниць, які віддали своє життя, рятувальників, медичних працівників, усіх людей доброї волі від малого до великого, які невинно убієнні під завалами ракет, які скеровані на наші міста і села. Молимося щиро за всіх одвіку спочивших в наших родинах, душі в чистилищі, абортовані ненароджені діти. Усім Господь нехай вчинить вічною пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Дякую усім тій великій, великій спільноті, яка стоїть перед Богом і молиться, бо це найкращий дар, це найкраще лікарство, це найкраща розрада і втіха для кожного, зокрема для наших воїнів. Прошу кожного, благаю, поможіть нашим героям, нашим воїнам. Сьогодні мав нагоду спілкуватися з нашими захисниками багатьма, які приїхали на похорон до свого побратима, які були поруч. Вони просять про одне найбільше і дякують за те, що ми молимося. Зараз є актуальна допомога для того, щоб допомогти. Долучайтеся, долучайтеся, підтримуйте, і вона постійно є потрібна. Вологі серветки. Просили, просто казали в очі, отче, якщо маєте нагоду, вологі серветки. Банальні речі для того, щоб знизити температуру, чи поборотися з кашлем, чи зупинити кров, чи що інше. Тобто від болю якісь ліки, звичайно. Звичайно, ідеально турнікети, звичайно, звичайні моменти такі підкладні, якісь такі певні речі, щоб бинт, вата, щось отакого плану, сухе печиво просили так само. Банально ті речі, які є такі конечно необхідні, які можна швидко використати і дати собі раду. Я про це говорю, говорив і буду говорити, тому що це є потреба. Потреба, тому долучайтеся, долучайтеся, де маєте нагоду, там, де ви проживаєте, бо коло вас так само є багато таких, які потребують, і багато інших речей, про які ви самі знаєте і розумієте. Тому буду чекати на вашу поміч, буду чекати на ваші офіри, буду чекати на те, що десь ми сформуємо і десь близьким часом будемо обов'язково передавати нашим героям особисто з рук в руки. Нехай вони скористають для себе і мають це, бо насправді це важливо. Засоби від комарів теж питалися мене. Тому, власне, дуже прошу про поміч, про підтримку. А наша допомога завжди була, є і буде, тому що ми разом творимо цю велику перемогу над ворогами. Не здаваймось, кріпімось і насправді помагаємо одних для одних. Тому нехай Божа милість і ласка Духа Святого буде разом з нами. Чекаю на ваші молитовні наміри. Місяць серпень продовжується. Завтра середа, ми особливий спосіб молимося за душі спочилих. Тому дякую вам, що ви є. Нехай Божа мудрість і ласка Духа Святого буде разом з нами. Чекаю на вашу підтримку. Слава Ісусу Христу!